У наш час актуальним є вибір акумулятора для системи безперебійного живлення. Акумулятори, встановлені на початку війни, вже потребують заміни у деяких замовників. Тож давайте розберемося в їхніх різновидах, перевагах та недоліках. AGM акумулятори. Базові, найбезпечніші та недорогі акумуляторні батареї, призначені для експлуатації в системах безперебійного живлення, відносно безболісно переносять глибокі розряди до 10,5-11 вольт і не виділяють нічого небезпечного в навколишнє середовище. Найпоширеніший термін служби 250-300 циклів розряду заряду, хоча деякі виробники пропонують моделі з ресурсом до 1200 циклів. Серед особливостей експлуатації варто відзначити, вони не переносять зберігання в розрядженому стані, тобто при першій же можливості необхідно зарядити. Базовий струм зарядки 0,1 С, що означає, акумулятор ємністю 100 Ах потрібно заряджати струмом 10 А, тобто на повну зарядку знадобиться близько 11 годин. Сильно деградують під час заряджання великим струмом, хоча за паспортом допускається заряджання до 0,3 С. У буферному режимі з інвертором або ДБЖ термін служби становить максимум 5 років, незважаючи на заявлені 10-12 років. Ну і складно оцінити під навантаженням залишок заряду. Гелеві акумуляторні батареї. Це ті самі AGM-акумулятори, але з іншим сепаратором. Теоретично повинні служити довше, але практика показує, що гелеві акумулятори менш довговічні, принаймні в дешевому сегменті. Їм притаманні всі ті самі переваги та недоліки, що й AGM батареям. Літій-залізофосфатні акумулятори. На сьогоднішній день одні з найбільш просунутих акумуляторів. Ба більше, за останні кілька років ціна на подібні батареї сильно знизилась. Завдяки високому терміну служби гарантія на них становить 2-3 роки, залежно від виробника. Незаперечними перевагами є високий термін служби 4-6 тисяч циклів при глибині розряду 80%, хороша стійкість до буферного режиму для експлуатації з ДБЖ та інверторами. Спокійно переносять струм заряду в 0,2 С, що дає змогу зарядити акумулятор 100 Ах за 5-6 годин. Більшість із них оснащені системою захисту, яка виводить на екран точний залишок заряду. Більш ніж у два рази менша питома вага порівняно зі свинцевими AGM-аналогами. Умовно безпечні порівняно з літій-полімерною та літій-іонною технологією. Негативно переносять зарядку за мінусових температур. Літій-полімерні та літій-іонні акумулятори. Ці акумулятори більше призначені для автотранспорту, ніж для систем безперебійного живлення. Вони володіють істотно меншим циклічним ресурсом у 2000 циклів в порівнянні з літій-залізофосфатними акумуляторами, але здатні видавати струм, що значно перевищує їхню ємність. Такі акумулятори можна назвати умовно безпечними. При дотриманні правил заряджання та розряджання і не здійснюючи жодних механічних пошкоджень, акумулятор ніколи не загориться. Серед особливостей – низька питома вага, висока струмовіддача відносно ємності, здатні заряджатися високими струмами аж до 0,5 С або навіть 1 С за умови належного охолодження і суворого контролю за напругою. Але якщо в літій полімерний пакет або циліндричний елемент забити цвях, то він гарантовано загориться.